Чи боїтеся ви темряви? А що, якби я сказав вам, що саме там, у пітьмі, ховається найбільша мудрість і справжня сила? Сьогодні ми вирушимо у подорож найпохмурішими куточками міфології, щоб зустрітися з трьома богинями, чиї імена викликають трепет – Гель, Калі та Персефона. Їх називають богинями смерті, але насправді вони набагато більше, ніж просто вісниці кінця. Вони – провідниці, цілительки та берегині заборонених знань. У цьому відео ми розберемося, чому їхній жахливий вигляд – це лише маска, що приховує глибоку істину про життя, трансформацію та справжню жіночу силу. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся, чому знайомство з цими темними богинями може назавжди змінити вас на краще. Протягом усіх часів людство намагалося осягнути смерть. Ми створювали ритуали, писали поеми і творили богів. І дуже часто смерть мала жіноче обличчя. Чому так? Можливо, тому що саме жінка дарує життя, і в давній свідомості вона ж мала владу його й забрати, замикаючи це величне коло буття. Цей архетип, темна богиня, присутній майже в кожній культурі, але з часом його почали боятися і демонізувати. Її мудрість, пов'язану з природними циклами, інтуїцією та таємницями підсвідомості, оголосили злом і чаклунством. Сьогодні ми повернемо цим величним постатям їхнє справжнє значення. Ми побачимо, що вони не є чудовиськами, а необхідними силами природи, без яких неможливий ані ріст, ані переродження. Вони – ключ до розуміння найглибших закутків нашої власної душі. Наша мандрівка бере початок у холодних, оповитих туманом землях скандинавської міфології. Тут, у глибинах підземного царства, володарює Хель, донька підступного бога Локі та велетки Ангербоди. Одін, верховний бог асів, заслав її до царства мертвих, водночас віддавши їй усю владу над дев'ятьма світами. Однак це не варто розглядати як покарання в нашому звичному розумінні. Це було скоріше визнання її непересічної сили і, власне, її долі. Її ім'я, Хель, перекладається як «приховувати» чи «ховати». Вона не полює на душі померлих і не завдає їм страждань. Вона є хранителькою тих, хто пішов зі світу не в герці, а від старості чи недуги. Хель уособлює неминучість, ту частину буття, яку ми воліємо ігнорувати, але яка завжди перебуває поряд. Вона – втілення суворого, але абсолютно справедливого порядку, де кожному призначено своє місце і свій час. Її царство – це не пекельна безодня, а скоріше довгоочікуваний спокій, тиша після виснажливої мандрівки.
Найвідоміша особливість Гель – це її зовнішність. Одна половина її тіла та обличчя прекрасна, немов у живої богині, а інша – синьо-чорна, тлінна, як у мерця. Цей образ не просто спроба налякати, це найпотужніший символ дуальності. Гель лише своїм виглядом демонструє нам життя і смерть, краса та потворність, творення і розпад. Це два боки однієї медалі. Вони нероздільні й існують одночасно. Спроба прийняти лише світлий бік буття, ігноруючи темний, приречена на провал. Гель навчає нас цілісності. Вона закликає прийняти всі аспекти існування і всі частини самих себе, навіть ті, які здаються нам лячними чи відштовхуючими. Тільки прийнявши свою тінь, свою власну мертву частину, ми зможемо стати справді живими та цілісними. Давайте одразу розвіємо головний міф. Царство Гель або Гельгейм – це зовсім не християнське пекло. У скандинавській міфології не існувало такої концепції посмертного покарання за гріхи, до якої ми звикли. Гельгейм – це просто місце, куди йдуть душі померлих. Так, це справді похмуре та холодне місце, оточене річкою Гьоль, але там немає ні киплячих казанів, ні вічних тортур. Це радше дім для мертвих, місце спочинку. Якщо воїни, полеглі в бою, вирушали до Вальгалли, щоб бенкетувати з Одіном, то всі інші селяни, ремісники, жінки, діти знаходили свій останній притулок саме у Гель. Вона давала їм прихисток і спокій. Це робить її богинею не стільки самої смерті, скільки загробного життя, справедливою та неупередженою володаркою переважної більшості душ. І ключовий міф, що розкриває сутність Гель, це, безперечно, історія про загибель Бальдра, найсвітлішого і найулюбленішого з усіх асів. Убитий за намовою Локі, Бальдер потрапляє до Гельхейму. Його мати, Фрігж, благає Гель відпустити сина. І Гель погоджується, але висуває єдину умову: якщо все живе і мертве у світі оплакуватиме Бальдра, він зможе повернутися. Цей момент свідчить, Гель не є втіленням якогось бездушного зла. Вона здатна на співчуття і готова йти на поступки. Вона не тримає душі силоміць просто через свою шкідливість. Її умова – це, по суті, перевірка вселенської гармонії та любові. На жаль, велетка Тьок, під маскою якої, ймовірно, ховався сам Локі, відмовилася плакати, і Бальдер залишився у світі мертвих. Гель лише виконала закон, продемонструвавши свою вірність порядку, а не власним симпатіям. Гель – це архетип справедливої та непідкупної володарки. У її царстві всі рівні. Немає значення, чи був ти королем, чи рабом за життя.
Перед нею ти просто душа, що завершила свій земний шлях. Вона не судить, не карає і не нагороджує. Вона просто виконує свою функцію, керує світом мертвих. У цьому її велика мудрість. Вона вчить нас безсторонності та прийняттю неминучого. У сучасному світі, одержимому ідеями вічної молодості та запереченням старіння, Гель нагадує нам про цінність кожного етапу життя, включно з його завершенням. Вона символізує ту частину нашої психіки, яка здатна дивитися правді у вічі, хоч би якою суворою вона була. Вона – внутрішній голос, який каже: «Це так, прийми це і живи далі». М-м. У сучасній психології Хель можна розглядати як символ прийняття власної смертності та тіньових аспектів нашої особистості. Її царство, Хельгейм, це метафора нашої підсвідомості, тих глибин, куди ми боїмося зазирнути. Зустріч із Хель – це зустріч із власними страхами, пригніченими емоціями, з тією частиною себе, яку ми вважаємо мертвою чи неприйнятною. Але, як і в міфі, ця зустріч не обов'язково призводить до руйнування. Навпаки, визнавши та прийнявши свою внутрішню Хель, ми здобуваємо неймовірну силу. Ми припиняємо витрачати енергію на боротьбу із собою та заперечення реальності. Ми стаємо більш цілісними, чесними і, хоч як це парадоксально, більш живими. Мудрість Хель – це мудрість прийняття повного циклу життя і смерті, що зрештою дарує глибокий внутрішній спокій. А тепер перенесемося з крижаної Скандинавії до спекотної барвистої Індії. Тут на нас чекає, мабуть, найбільш шокуюча і найменш зрозуміла богиня – Калі. Її зображують із темно-синьою або чорною шкірою, із чотирма чи десятьма руками, в яких вона стискає зброю та відрубану голову. На ній намисто з черепів, а її довгий червоний язик висунутий. Цей образ вселяє жах, але кожен його елемент є глибоким філософським символом. Її темний колір – це не зло, а символ нескінченності, первісної порожнечі, з якої виникає все сутнє. Її нагота – це абсолютна, нічим не прихована істина. Намисто з черепів символізує звільнення від его та прив'язаності до тіла. Калі – це первісна енергія Всесвіту, шакти, у її найбільш дикій та неприборканій формі. Вона – сила трансформації, що руйнує все старе й віджиле, аби звільнити простір для нового життя.
Один із ключових міфів про Калі оповідає про те, як вона з'явилася на світ, щоб вступити в бій із демоном Рактабіджею. Цей демон мав жахливу здатність. Щойно крапля його крові падала на землю, з неї народжувався новий клон. Боги були безсилі. Що завзятіше вони билися, то більшою і нездоланнішою ставала армія демонів. У розпачі вони звернулися до великої богині Дурги, і з її чола, прямо з точки третього ока, у шаленій люті народилася Калі. Вона не стала вступати в бій. Натомість Калі почала їх поглинати, а їхню кров випивала своїм величезним язиком, не даючи жодній краплині впасти на землю. Цей міф – це не просто розповідь про перемогу над злом. Рактабіджа символізує наші неконтрольовані бажання та думки, і чим більше ми з ними боремося, тим сильнішими й чисельнішими вони стають. Калі ж навчає нас іншого – не боротися, а поглинути, трансформувати цю енергію всередині себе, не даючи їй прорости новими проблемами. Відомий образ Калі, яка танцює на тілі лежачого Шиви, часто хибно трактують як символ перемоги жіночого начала над чоловічим. Насправді ж, символізм тут набагато глибший. Шива уособлює чисту, нерухому свідомість, абсолют. Калі – це діяльна енергія, пракріті, саме життя у всіх його проявах. В одному з міфів, сп'яніла від перемоги над демонами, Калі розпочала руйнівний танець, який загрожував знищити увесь всесвіт. Щоб її зупинити, Шива ліг їй під ноги. Ступивши на нього, Калі опам'яталася. Вона усвідомила, що її енергія невіддільна від свідомості, і її лють вщухла. Цей образ символізує: енергія без усвідомлення руйнівна, але й свідомість без енергії інертна. Їхній союз – це той баланс, який необхідний для існування світу. Танок Калі – це танок самого життя, а Шива під її ногами – непорушна основа буття. Попри свій страхітливий вигляд, Калі шанують в Індії як Калі-Ма, велику божественну матір. Як це можливо? А річ у тім, що її гнів спрямований не проти людей, а проти демонів, невігластва та его, які заважають нам бути вільними. Вона – архетип лютої материнської любові. Вона схожа на матір-ведмедицю, яка розірве на шматки кожного, хто загрожує її дітям. Її руйнування – це акт милосердя. Вона знищує наші ілюзії, прив'язаності, страхи, все те, що приносить нам страждання.
Так, цей процес може бути болісним, немов хірургічна операція, але він необхідний для зцілення. Саме тому віряни звертаються до неї не зі страхом, а з любов'ю, благаючи відсікти все зайве в їхньому житті і дарувати визволення або мокшу. Вона – матір, яка любить нас настільки сильно, що готова завдати нам болю заради нашого ж блага. Ім'я Калі походить із санскриту від слова «кала», яке означає час. Таким чином, Калі є не просто руйнівницею, а й уособленням самої сили часу, яка все створює, підтримує і, зрештою, поглинає. Вона – богиня великих циклів – народження, життя, смерті та нового відродження. Вона постійно нагадує нам, що ніщо не вічне, будь-які імперії, здобутки, навіть зірки й галактики будуть поглинуті часом. Це знання може видаватися лячним, але воно ж і визволяє. Якщо все тлінне, то немає жодного сенсу чіплятися за речі, статуси чи навіть за власне его. Мудрість Калі вчить нас жити теперішнім моментом, цінувати те, що маємо зараз, і не боятися змін. Адже будь-яка зміна, будь-який кінець – це лише частина вічного танцю часу, частиною якого ми всі є. У духовних практиках індуїзму, особливо в тантрі, Калі посідає ключове місце. Вона – сила, що пробуджує кундаліні, духовну енергію, яка спить в основі хребта. Поклоніння їй – це шлях для сміливих, для тих, хто готовий зустрітися віч на віч зі своєю тінню і пройти крізь радикальну трансформацію. Вона вимагає від своїх послідовників абсолютної чесності та відмови від самообману. Працювати з енергією Калі означає спалювати у її вогні всі свої обмеження, страхи та хибні уявлення про себе. Це шлях до мокші, повного духовного визволення. Вона не пропонує розради чи легких шляхів. Вона пропонує істину, і ця істина, хоч і обпалююча зрештою, призводить до звільнення від страждань і злиття з божественною свідомістю. З погляду психології, Калі є архетипом вивільненої жіночої люті та сили. У патріархальному суспільстві жіночий гнів часто придушується, його вважають істерією чи чимось непристойним. Калі ж легітимізує цю лють, але не як безглузду агресію, а як праведний гнів, спрямований проти несправедливості, утисків та брехні. Вона – це та частина нашої психіки, яка говорить «ні» тому, що нас руйнує. Вона дає нам сили встановлювати кордони, боротися за свої цінності та руйнувати токсичні стосунки чи ситуації.
Прийняти свою внутрішню Калі означає визнати власну міць, перестати бути жертвою і взяти на себе відповідальність за своє життя. Це означає дозволити собі бути не лише гарною дівчинкою, а й затятою захисницею своєї істини. Отож, ми нарешті вирушаємо до давньої Греції, у край залитих сонцем ланів і похмурих підземних річок. Тут на нас чекає Персефона, богиня, чий життєвий шлях є історією неймовірної метаморфози. Спочатку її звали Кора, що означає діва або юна дівчина. Вона була донькою Деметри, богині родючості, й уособлювала собою весну, квіти та юність. Вона жила у вічному літі, безтурботно граючись на луках зі своїми подругами-німфами. Кора була символом чистоти, невинності та пасивної вроди, яка перебувала під всебічною опікою своєї могутньої матері. Вона була об'єктом, а не суб'єктом власного життя. Проте її долі було призначено пройти крізь найглибшу пітьму, щоби віднайти свою справжню сутність. Класичний міф розповідає, що Аїд, бог підземного царства, закохався у Кору і викрав її, коли вона збирала квіти. Він забрав її до свого царства, щоб зробити своєю дружиною і царицею. Її мати, Деметра, впала у відчай і накликала на землю неврожай та голод. Зрештою, Зевс втрутився і наказав Аїду повернути Кору. Однак перед тим, як вона мала піти, Аїд дав їй з'їсти кілька гранатових зернят. Оскільки вона скуштувала їжі мертвих, то назавжди залишилася прив'язаною до підземного царства. Було знайдено компроміс. Дві третини року вона проводить на землі з матір'ю, приносячи із собою весну та літо, а на третину року повертається до чоловіка у царство мертвих, і тоді настає осінь та зима. Цей міф пояснює зміну пір року, але його психологічна глибина є значно більшою. Сучасні дослідники міфів та юнгіанські психологи пропонують поглянути на цю історію зовсім інакше. А що, якщо це було не так викрадення, як свідома втеча? А якщо юна Кора, пригнічена гіперопікою матері Деметри, насправді підсвідомо прагнула ініціації, дорослішання та зустрічі зі своєю тіньовою стороною, яку і символізує Аїд? У цій інтерпретації Аїд стає не гвалтівником, а провідником у найглибші закутки її власної душі, а зерна граната, які вона з'їла, це не підступна хитрість, а знак усвідомленого вибору. Кора обирає свою темну сторону, приймаючи власну силу. Вона припиняє бути просто дівою і перетворюється на Персефону, могутню володарку, що знає таємниці життя і смерті.
Це історія не про віктимізацію, а про історію здобуття абсолютної влади. Перетворившись із юної Кори на Персефону, вона здобуває статус однієї з наймогутніших богинь усього пантеону. Вона не просто дружина Аїда, вона повноправна володарка царства мертвих, душі померлих тремтять перед нею. У міфах вона постає як сувора, але справедлива правителька. Саме вона дозволяє Орфею спробувати вивести Еврідіку, і саме вона приймає у себе Геракла під час його славетних подвигів. Вона вже не та наївна дівчина, яка збирає квіти. Вона та, хто побачив темряву, пізнав її сутність і навчився в ній панувати. Вона здобула мудрість і силу, які були недоступні їй у сонячному світі матері. Її історія – це справжній гімн трансформації, що відбувається, коли ми наважуємося спуститися у свій власний підземний світ. Ом, унікальність Персефони полягає в її подвійності. Вона – єдина з богів, хто рівною мірою належить обом світам – світові живих і світові мертвих. Вона слугує мостом між світлом і темрявою, свідомістю та підсвідомістю. Щовесни вона повертається на землю, приносячи із собою життя і буяння квітів. Щоосені вона йде у темряву, забираючи із собою тепло та світло. Цей вічний цикл символізує не лише зміну пір року, а й ритми нашого власного життя. Періоди зростання та активності змінюються часом для самозаглиблення, відпочинку та переосмислення. Персефона вчить нас, що обидва ці стани є необхідними. Не можна квітнути вічно. Іноді потрібно зануритися у власну внутрішню зиму, щоб набратися сил для нової весни. Психологічний урок, який дає нам Персефона, є глибоким і колосальним. Її історія – це метафора подолання травми та віднайдення внутрішньої сили. Спуск у підземний світ можна розглядати як зустріч із депресією, втратою, горем чи будь-яким іншим важким життєвим досвідом. Спочатку ми можемо почуватися жертвою, викраденою обставинами. Але, як і Персефона, ми завжди маємо вибір – залишитися в цій ролі чи стати володарем свого внутрішнього світу. Інтегруючи свій травматичний досвід та прийнявши власну тінь, ми перестаємо бути наївною Корою і перетворюємося на мудру Персефону. Ми вчимося знаходити сенс і силу навіть у найтемніших періодах нашого життя. Ми розуміємо, що саме наші шрами роблять нас тими, ким ми є, цілісними та могутніми.
Отже, ми зустрілися з трьома богинями з трьох різних культур – скандинавською Гель, індійською Калі та грецькою Персефоною. З першого погляду вони здаються абсолютно не схожими. Гель – статична й байдужа, Калі – динамічна та шалена, Персефона – циклічна й двоїста. Але якщо придивитися уважніше, ми побачимо спільну нитку, що їх поєднує. Усі вони – володарки невидимих світів, світу мертвих, світу часу та світу підсвідомості. Усі вони уособлюють необхідний аспект буття, який сучасна культура намагається вперто ігнорувати. Аспект завершення, руйнування та темряви. Вони вчать нас, що смерть – це не фінал, а лише трансформація. Це може бути смерть старих переконань, смерть его чи смерть віджилих стосунків. Їхній жах – це насправді наш власний страх перед неминучими змінами, а їхня мудрість – це обіцянка того, що після найглибшої зими завжди настає весна, і що після найтемнішої години неодмінно приходить світанок. То хто ж вони насправді? Хель, Калі та Персефона? Монстри зі стародавніх жахіть, чи мудрі наставниці, яких ми відчайдушно боїмося слухати? Як ми побачили, їхні історії – це не про смерть як фінал, це про смерть его, смерть ілюзій, смерть старих версій себе, які нам більше не служать. Хель навчає нас прийняттю, Калі – звільненню, Персефона – інтеграції. Їхня темна сила – це сила правди. Вона зриває маски і змушує подивитися в обличчя тому, чого ми так завзято уникаємо. І лише пройшовши крізь цю темряву, можна здобути справжню цілісність і мудрість. Вони нагадують нам, щоб щось нове зійшло, старе має померти, і в цьому немає жодного жаху. У цьому найбільший закон життя. Дякуємо, що пройшли цей шлях разом із нами. Якщо це відео змусило вас про щось замислитися, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові дослідження таємниць людської душі. А тепер запитання до вас. Яка з цих трьох богинь відгукнулася у вас найсильніше і чому? Поділіться своїми думками в коментарях. Обговоримо.